Вітаю! За лаштунками великої енергетики стоять звичайні люди з великим серцем і професійним підходом. Сьогодні ми розповімо про їхні історії, виклики та перемоги. Залишайтеся з нами, буде щиро і натхненно. У цехах і підрозділах Південноукраїнської АЕС продовжуються конкурси професійної майстерності, справжнє випробування знань і навичок. Щорічні змагання турбіністів знову зібрали найкращих фахівців. Ця добра традиція допомагає підтримувати високий рівень компетентності, кажуть фахівці. Вона важлива і для молодих працівників, які тільки починають свій шлях, і для досвідчених, що прагнуть розвитку та нових кар'єрних можливостей.
Основна мета конкурсу профмайстерності – оцінити рівень підготовки учасників, а ще важливіше – їхню здатність до самостійного навчання та підвищення професіоналізму. Як зазначив Дмитро Веслополов, професія турбініста є унікальною і вимагає глибоких знань у галузі енергетики.
То ви можете працювати на будь-якій станції, де завгодно. Чи це теплова, гідроелектростанція, атомна. Тому що в машзалі розташовано практично все обладнання енергетики, за винятком тільки реакторної установки.
Конкурс пройшов у два етапи. Учасники відповіли на 10 питань з досвіду експлуатації, які є максимально практичними та не обмежуються лише теорією. Цьогоріч комісія обрала єдиний білет під номером 4 для всіх конкурсантів, щоб забезпечити рівні умови оцінювання. Практичне завдання полягало у виведенні маслоохолоджувача системи змащування турбіни.
Суть завдання полягає у тому, щоб правильно по бланкам переключень, які у нас складені, вивести у ремонт обладнання з подальшою чисткою і введення його назад у роботу або у резерв.
Комісія звертала особливу увагу на відповідність та повноту дій інструкціям, які стосуються саме машиністів-обхідників турбінного устаткування п'ятої групи. На жаль, провести практичне перемикання на реальному обладнанні неможливо, оскільки це може вплинути на параметри роботи блоку. Тому завдання виконувалось письмово.
У нас немає можливості такої, щоб як на робочому блоці, так і в ППР здійснювати практично, тому що у нас всього їх 4 маслоохолоджувачі, 3 в роботі, 1 в резерві.
Перемога у конкурсі – це не лише престиж, а й реальні можливості для кар'єрного зростання. Вадим Кучма, провідний інженер з управління турбіною, розповів, що саме найкращий результат у такому змаганні свого часу дав йому поштовх для подальшого розвитку й привів на посаду, яку він зараз обіймає. Цього року серед учасників є як молоді фахівці, що нещодавно закінчили університети, так і більш досвідчені працівники. Олександр Рибаков працює вже майже четвертий рік і обрав цю професію через свою пристрасть до математики, фізики та хімії.
Машиніст-обхідник бере участь у конкурсі вже друге. Минулого разу він посів третє місце та сподівається знову показати гарні результати.
Кожного року десь щось нове додається, і кожен раз щось знаходиш для себе цікаве і незвичайне. Тому кожен рік це новий experience, який ми для себе отримуємо.
Серед молодих фахівців є і Сергій Сорочинський, який закінчив магістратуру Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського та працює лише 2,5 місяці. Для нього це перша участь у конкурсі. Хлопець вирішив перевірити свої знання, які він здобув за цей короткий час.
Питання були нескладні, але цікаві. Я справився, я думаю, на мою думку, непогано, але можна було і краще. В якихось моментах я не допрацював.
Цього року в турбінному цеху перше місце посів Сергій Усік, друге зайняв Сергій Сорочинський, трійку лідерів закрив Кирило Сущенко. Переможець поїде представляти своє підприємство на галузевому конкурсі профмайстерності, що відбудеться на Хмельницькій АЕС.
Підтримання належного технічного стану інфраструктури – необхідна умова безпечної та стабільної роботи підприємства. На Південноукраїнському енергокомплексі розпочали оновлення зупинки громадського транспорту та прилеглого майданчика для службового користування. Об'єкти, які вже потребують відновлення, повертають свою функціональність і надійність. Про зміни, які помітні щодня, Максим Поступальський.
Раніше на зупинці ПАЕС була укладена гранітна плитка, яка ставала ковзкою в осінньо-зимовий період. Це створювало незручності та ризики для персоналу філії під час доступу до автотранспорту. Ситуація на майданчику для службового транспорту не відрізнялась. Численні руйнування та зони застою води після дощів перетворювали його на справжнє випробування. Такі умови, звичайно, не могли залишитися без уваги керівництва. Було прийнято рішення провести капітальний ремонт, щоб забезпечити комфорт та, найголовніше, безпеку для кожного працівника. Згідно з технічним завданням, вирішено укласти плитку, яка є більш практичною.
Робота була доручена БМУ, будівельно-монтажному управлінню. Вони з цією роботою справилися дуже добре. Була замінена плитка, були замінені бордюри, було відновлено дорожнє покриття.
Ці зміни, що розпочалися декілька років тому, крок за кроком перетворюють територію підприємства на сучасний і комфортний простір. Процес ремонту не обмежився лише заміною покриття. Було враховано навіть найдрібніші деталі, які могли вплинути на зручність пересування персоналу. Відремонтовано також острівець навколо клумби біля зупинки для службового автотранспорту. Наразі триває поновлення покрівлі та фасаду будівлі управлінням будівництвом. У планах на поточний рік заміна вітражних систем у будівлі ЦДП, облаштування підвісної стелі на автобусній зупинці та ремонт швів стінових панелей будівлі ІЛК.
Зараз у нас програма триває по безбар'єрному доступу і, звичайно, все це враховується. Наразі ми також плануємо, і це буде реалізовуватися саме по доступності до будівель.
Тобто безбар'єрний доступ до будівель наших адміністративних, це будівля ЦДП і будівля ІЛК.
Прагнення до безбар'єрного доступу теж є важливим напрямом роботи Південноукраїнської АЕС. Вже зараз забезпечено зручний заїзд на пристанційний майданчик і комфортні умови для людей з особливими потребами під час користування транспортом. Такі зміни завжди вимагають часу та значних ресурсів, але результат вартий цих зусиль, кажуть фахівці підприємства.
Ми продовжуємо серію матеріалів про колективи, які забезпечують безперебійну роботу Південноукраїнської атомної електростанції. Це люди, чия праця зазвичай залишається поза увагою глядача, але є критично важливою для стабільності підприємства. Сьогодні про ремонтно-будівельний цех. Він є невід'ємною частиною технічної інфраструктури станції, виконує щоденні завдання та створює умови для проведення масштабних ремонтних кампаній. Уже 45 років цей колектив тримає виробничу планку на висоті. До ювілею підрозділу розповідь про його історію та розвиток.
Демонтаж рештувань на естакаді, кількома метрами далі оздоблення підпірної стінки, а в іншій частині промайданчика оновлення зношених віконних рам. Три процеси – лише фрагмент у межах того, що відбувається одночасно впродовж одного виробничого дня ремонтно-будівельного цеху. До 45-річчя підрозділ підходить у сталому русі, в такому ж темпі, з тією масштабністю та різноплановістю завдань.
Ми виконуємо ті ж самі функції, що були і до цього періоду. Ми сопровождаємо ППР ремонту блоків, ми устраняємо дефекти, ремонтуємо кабінети. 45 років важкої праці, бо у нас у строителів праця дуже важка. У нас міжремонтного періоду поняття нема. У нас завжди багато-багато роботи.
З перших днів існування цех створювався здебільшого не для зведення нового, а для підтримки наявного, зазначає керівник організації. Андрій Мурзов – третій управлінець в історії РБЦ. Нині його сучасну структуру виробничої ланки формують чотири дільниці з широким діапазоном завдань – від висотних робіт до найдрібніших елементів інтер'єру. Еволюція технологій спростила тут рутину, але серцевина роботи, які колись тримається на руках людей і перевірених інструментах.
Ми зараз перейшли на новітні матеріали вже. У нас багато інструменту електричного, який ускорює процес. Ну, а так, як шпатель був, так він шпателем і остався. Кісточка, валик, без нього все одно нічого не зробиш.
Не все передбачено графіками. Частину завдань формує сама практика. В автоматизованій системі ОКО, внутрішньому реєстрі дефектів, будь-який працівник може залишити заявку на виявлену несправність. Із великими обсягами допомагають підрядники. Новий напрям у роботі підрозділу – виготовлення корпусних офісних меблів. З'явився він рік тому і нині популярна опція для внутрішніх замовлень. Шафи, столи, тумби, підставки – усе, що необхідно для облаштування службових приміщень, виготовляється безпосередньо в цеху, з урахуванням навіть індивідуальних побажань замовника.
Щодня йдуть замовлення, щодня.
І ми розглядаємо тільки те, що ми на місяць можемо встигнути, так як люди зайняті не тільки ж виробленням корпусних, це ми виготовляємо і дошку настилу, і віконні блоки, дверні блоки. Це і є наш каталог. Отакі шафи, скло зверху, скло знизу, як забажають. Столи, ось, наприклад, однотумбові. Це все замовлення.
Від заявки до готового виробу координацію повного циклу виробництва корпусних меблів опікується інженерка-технологиня Ольга Луцак. Вона й сама сидить за новеньким столом, виготовленим за власним кресленням. Працює тут майже 15 років і зауважує: кращої роботи та гідного колективу годі й шукати.
Ми, напевно, не просто колеги, а як велика родина. От я не знаю, ми виручаємо друг друга, допомагаємо, підтримуємо, навчаємося одне одного. У нас вже молодий колектив, можна так сказати, да, старших майстрів вже провели на пенсію.
За 45 років чисельність колективу майже не змінилася. Нині в ремонтно-будівельному цеху працює 145 людей. Через війну відчувається нестача чоловіків, тож жінки опановують нетипові для себе напрями роботи. Натомість колектив активно поповнюється молоддю, яку навчають бувалі фахівці. Серед останніх – бригадир-монтажник Іван Кокошинський. Його трудовий стаж 29 років, а в цеху батькову справу продовжують донька та син. Робота, каже, в нього творча, бо повсякчас потребує інженерного мислення.
Треба подумати, як зробити так, щоб це було легко і надійно. Ну, робимо такі конструкції, що треба голову включати. Кожного разу все по-іншому.
Цех, що майже півстоліття залишається опорою ремонтної служби, сьогодні тримається на досвіді, спадкоємності і людській відданості. І кожен вклад у спільну справу як цеглина в надійний фундамент підприємства.
17-річний Володимир Самойленко, випускник Південноукраїнського ліцею номер 5 і стипендіат міського голови, свідомо обирає майбутнє в Україні. Його мета – продовжити професійний шлях батьків і стати частиною команди енергетики Південноукраїнської АЕС. Володимир уже сьогодні впевнено рухається до мети. Закінчив ліцей з відзнакою, захоплюється технікою, спортом та мріє про фах, що служитиме країні.
Мене звати Самойленко Володимир, я випускник Атомної академії ПАЕС. Вибір своєї професії я почав доволі давно і так обрав шлях своїх батьків у галузі атомної енергетики. З тих заходів, що вже відбулися, мене найбільше вразила оглядова екскурсія. Я дізнався для себе багато чого цікавого і вже остаточно вирішив пов'язати своє життя з ядерною енергетикою.
На мою думку, ядерна енергетика – це екологічна безпека, енергетична незалежність та насамперед перспективи. Я вірю у те, що ця галузь буде дуже стрімко розвиватися в нашій країні, тому що це наразі сама востребована сфера у нашій енергетиці України. Я вже обираю вищий навчальний заклад з відповідною кафедрою і наразі віддаю пріоритет Київському політехнічному інституту імені Ігоря Сікорського.
Поки Володимир Самойленко лише готується стати частиною великої енергетичної команди, Володимир Кузьменко вже працює на її результат. Оператор реакторного відділення реакторного цеху номер 1 свого часу навчався у профільному виші, мав тристоронній договір і, як результат, гарантоване працевлаштування на ПАЕС.
Поштовхом до вибору професії в атомній енергетиці було те, що це цікава сфера, те, що в Україні існує взагалі атомна енергетика, атомні станції. Я почав цим цікавитись ще в школі. Я обрав для себе НТУ КПІ імені Ігоря Сікорського, спеціальність атомна енергетика, тому що мені здавалося, що в Київському політехнічному інституті одна з найкращих кафедр у нас атомної енергетики. Про трьохсторонній договір я вже детальніше дізнався в самому університеті. До нас приходили, відвідували нас представники різних атомних станцій, в тому числі і від Південноукраїнської атомної станції. І вже на першому курсі я зрозумів, що хочу підписати трьохсторонній договір. Моя зміна – оператор, старший оператор і інженер. Ми слідкуємо за роботою блоку, робимо все, аби він працював і видавав електроенергію. В атомній енергетиці, по-перше, непогана заробітна плата. Мені подобається мій графік роботи оперативного персоналу 3 через 2. Це відносно зручно, до нього звикаєш, але потрібно слідкувати також за здоров'ям, тому що робота йде в вечірні зміни, в нічні зміни, потім в день, і потрібно під це трохи підлаштовуватись. Я вважаю, що майбутнє за атомною енергетикою. Це безвуглецева енергетика. Ми можемо розвивати атомну енергетику в Україні, добудовувати нові блоки, можливо, впроваджувати малі модульні реактори.
Цього тижня на базі Южноукраїнської міської багатопрофільної лікарні відбувся забір крові. Вперше його проводили спеціалісти Миколаївської обласної станції переливання. Головними героями дня стали працівники Південноукраїнської АЕС. Вони склали більшість серед охочих здати життєво необхідний матеріал.
23 липня у відділенні заготівлі та переробки крові яблуку не було де впасти. У той день на базі місцевої багатопрофільної лікарні працювала виїзна бригада Миколаївської обласної станції переливання крові. Відтепер забір життєво необхідного матеріалу в Південноукраїнську та інших населених пунктах регіону проводитимуть фахівці саме цього закладу.
Пройшла реформа медична, І реформована система крові, яка зараз орієнтується на банки крові, тобто Миколаївська обласна станція, вона єдина, яка має право і ліцензію робити забор крові. Всі інші лікувальні заклади мають банки крові, тому зараз на місцях кров бере виїзна бригада.
Фахівці обласної станції переливання крові виїздять на місця за умови, коли там набирається від 40 донорів. Точну кількість керівник бригади не називає, зважаючи на вимоги законодавства. Проте можемо сказати, що серед городян, які цього разу виявили бажання поділитися власною кров'ю, було 30 працівників Південноукраїнської АЕС. Одним із перших до донаційної зайшла сімейна пара Пархонюків. Пан Олег працює в цеху дезактивації, а пані Олеся в цеху переробки радіоактивних відходів. Голова родини здає кров ще з часів навчання у військовому училищі. Дружина ж надихнулась прикладом чоловіка у 2021 році.
Перший раз здавав, жінка помирала і нас попросили здати. І з того часу якось так ось в голову в'їло, що спасаєш комусь життя, комусь допомагаєш. Якось так вийшло.
Ну, надо ж людям кров. Ну, хтось не може здати, а ми можемо, ми себе гарно почуваємо. Чому ні? Комусь понадобиться.
За один раз кожен з кроводавців здає 450 мл крові. Наразі на Південноукраїнській АЕС працює 283 донори. 126 з них мають звання почесний. Це означає, що людина віддала кров більш як 40 разів. Так, працівник цеху теплової автоматики та вимірювань Максим Олексієнко прийшов до відділення заготівлі та переробки крові 70-й раз. Чоловік каже, вперше здав кров перед народженням старшого сина, а потім зрозумів, що у такий спосіб може допомогти й іншим людям.
Зараз взагалі це нагальна потреба, війна, а так хворі і на рак, і просто потреба людей в крові.
Однією з причин донорства нині для багатьох є війна. Не виняток і працівники ПАЕС. Допомога пораненим бійцям є вагомим аргументом для фахівчині управління кадрів Анни Салової. Жінка впевнена, сьогодні донори потрібні як ніколи.
Хлопців багато, і там, що на передовій, і ті, що в лікарнях перебувають. Не слід забувати, що їм теж потрібна допомога. І коли вони там, і коли вони знаходяться тут, на тих же реабілітаціях, при тих же якихось там переливаннях, ну просто мінімальні, але це все кров, і її потрібно десь брати.
Наша колега має другу групу крові з негативним резус-фактором. Вперше стала донором у 2018 році. Тоді відгукнулася на прохання допомогти хворій жінці. Нині вже має понад 30 донорських акцій. Пані Анна не здивована тим, що серед південноукраїнських донорів більша частина – працівники АЕС.
Ми відповідальні і дисципліновані. Це в нас просто професіонально, це в нас закладено. Якщо ми вже розпочали якусь справу, ми її доводимо до кінця.
Представник обласної станції переливання крові зазначив, такої активності серед південноукраїнців не очікували, тому вже планують наступний виїзд до міста енергетиків.
Неочікувана радість наша. Тому що багато людей хоче здати, не всі можуть на один день зібратися. Ми вже маємо плани інший раз в наступному місяці приїздити до вас в Південноукраїнськ.
Євген Попов пояснив, що забраний матеріал насамперед направлятиметься на потреби Вознесенського району. Кров, віддана нашими містянами, й надалі ставитиме на ноги хворих земляків і поранених бійців.
Програма добігає кінця. Нехай наша праця, відповідальність і небайдужість завжди буде рушієм розвитку. До нових зустрічей у підсумках тижня Південноукраїнського енергокомплексу.